Це репетиція учасників благодійного фестивалю під назвою «Зірки і діти». Вони готуються виступати на одній сцені із українськими виконавцями. Організатори називають цей захід унікальним, бо він не лише про таланти, а про рівні можливості для усіх. Репетирує танець вісімнадцятирічна Уляна. Вона студентка коледжу, крім танців, два роки займається вокалом. На фестивалі, каже, ще й співатиме із зіркою.
Завтра приїжджає дядя Жора, що буде співати ми з ним на підтанцовку. Я дуже я радію тим, що ми, у нас все вийде.
Зранку у день фестивалю учасниці йдуть до салону краси.
Привіт! Заходьте до нас, роздягайтеся.
Зараз будемо наводити тобі красу, будемо робити сьогодні тобі дуже класний макіяж. Ти згідна? Да. Будемо сюди бльоски наносити. М? А який колір? Рожевий. Рожевий. І губки рожеві? Да. Все рожеве? Да. Добре.
На макіяж і зачіску з бабусею прийшла і студентка Уляна.
Вона вже буде, от вони танцюють вишиванці.
Добре, я зроблю щось таке нейтральне.
Угу, добренько.
добре, щоб
Угу. І робили макіяж, напевно, раніше і в перукарню ми ходимо, і трошки і коски тонували там, хоче дуже. В неї в групі дівчинка має зелене волосся. Вона вже мене каже, мама приїде, якщо дозволить, то ми так хочу, бабуся, зелене волосся. Ну.
Я не можу. Ти молодець, слухай. Аліна, ти будеш сьогодні просто зірка, чуєш? І ті дівчата, які будуть на сцені, ще будуть запитувати, де ти робила такий гарний макіяж і таку зачіску.
Лариса Новосад – мама хлопця із синдромом Дауна. двадцять першого березня для неї особлива дата. Каже, в усьому світі це день солідарності з людьми із зайвою хромосомою.
В двадцять першій парі третя лишня хромосома, яка їм не заважає жити цікавим, гарним, насиченим життям. І я настільки пишаюся можливостями свого сина, можливостями його друзів, так, талантами наших дітей. У мене є девіз, чи хотіла б я синдром Дауна, не хотіла, але я заздрю синові, тому що він робить те, що він любить, а я роблю те, що потрібно.
Такої кількості усмішок та позитиву у цьому закладі раніше не бачили, розповіла співзасновниця студії, що запропонувала безоплатні послуги краси, Оксана Войцеховська.
Ми долучилися до фестивалю. Нам дуже захотілося для дівчаток зробити свято, щоб вони відчули себе принцесами, щоб вони побули з макіяжем, побули з зачісками.
За дві години до початку концерту до Волинського драмтеатру з'їжджаються українські виконавці для генеральної репетиції із дітьми, але спершу селфі.
Кудись ще.
Репетирує перед концертом франківський блогер та співак Тьома Паучек. Сьогодні він співає із сімнадцятирічною Крістіною Снітко з Луцька.
Це вперше в мене таке на практиці. І, і це круто насправді, що додумались до такого, тому що е, для дітей це в першу чергу свято. От. І, ну, а я, а я завжди підтримую такі акції.
Мама Крістіни Ірина підтримує доньку біля сцени. Каже, що в дівчини затримка психічного розвитку після родової травми. Крістіна дуже любить музику і з легкістю вчить слова пісень.
Багато говорили лікарів, що зовсім буде не так, як ми дочекались. Дуже нам легко далась пісня ця, для нас подвиг, що вона може, може співати.
Про хист до співу своєї співвиконавиці розповідає співачка з Волині Аліна Жук. Вона сьогодні на сцені зі Світланою Гачуковою.
Їй не так легко вдається розмовляти, але під час музики, під час виконання пісень вона розвивається, їй легше, значно легше, скажімо так, проявляти себе. Тому дуже такий цінний досвід для мене, який мене трохи розчулив своєрідно, коли я вперше дізналась про таку, про цю подію.
В тебе вірю міцно, крию від ударів під палаючим містом, не разу під свистом, скажем головне, ми дякуємо за все і вибач, що стисло.
Серед глядачів переселенка Ольга Порлакова із Луганська прийшла на концерт разом із сином, який десять років тому перестав розмовляти після ракетного обстрілу.
Якраз ми малого забирали з садочка, він дуже маленький був, це був чотирнадцятий рік, і він перелякався, і після того він не говорить. Діти дуже талановиті, дякую, дякую всім артистам, які з ними виступають, це круто.
На сцені у святковій сукні Уляна зі співачкою Р'яною виконує пісню «Мамо, ти молись».
Мати на колінах благає миру, щоб сирен не було чути.
Організатори фестивалю – Міжнародний благодійний фонд «Маленькі перемоги» та громадська організація «Даун-синдром».
чотирнадцять артистів, які співають по дві пісні, виконують з дітьми. Дітки і молодь у нас з різними нозологіями. Це і синдром Дауна, це і аутизм, і незрячі, і мовою жестів будуть сьогодні виконані пісні. Ми дуже вдячні, що приїхали артисти і ось таку увагу і підтримку до дітей з інвалідністю проявили.
До фестивалю долучилося тридцять три учасники з інвалідністю. Це діти та молодь від дванадцяти до двадцяти п'яти років, розповіла співорганізаторка Олена Мельник. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.